Вперше про концепцію slow living, або ж повільне життя, я дізналась ще кілька років тому. Багато років тому. Точно не знаю коли. І це було в якомусь чи то блозі, чи де. І тоді це було прикольною якоюсь штукою для мене, але не так, щоб дуже зацікавило. Потім я повернулася до цього через кілька років і прям так конкретно почитала, що таке ото от slow living, бо стала справді часто зустрічати цю концепцію в іноземних блогерів і блогерок. І я тоді ще задумалась, м, це дуже класна штука, треба спробувати ввести і в своє життя, оце от, власне, організувати життя в такому повільному ритмі. Але це тоді просто залишилося думкою, ідеєю, і я так нічого з цим і не зробила. І зараз я знову згадала про цю штуку, знову ж таки наткнулася на неї десь в інтернеті, в якомусь блозі, і зрозуміла, що це прям те, що мені дуже треба. Повільне життя. Бо я взагалі дуже сама по собі повільна людина. Я не можу робити щось дуже швидко. Ну, окей, я можу це робити, але недовго. І це потребує великих зусиль. Мені не подобається швидкий ритм, швидка змінюваність подій загалом, і це мене дуже-дуже швидко втомлює і виснажує. Це я помічала не раз, особливо так якось інколи стається, що я сама, знаєте, потрапляю в вихор <laughs> самостійно ж організованих якихось подій, а потім знаходжу себе вже в втомленому такому стані і думаю, ох, чорт, ну знову я перебрала, перенаситила своє життя, ця інтенсивність, ця швидкість взагалі не моя. І от зараз я знову задумалась про те, щоб більше звертати увагу на повільність, більше нагадувати собі про свій темп. А темп в мене повільний. І оця от концепція повільного життя, вона дуже-дуже помічна. Мені би дуже хотілося якось так організувати своє життя, щоб воно було повільним, але водночас насиченим подіями. Тому що все ж таки зовсім безподієве життя, ну, ні, це занадто нудно. Але Життя, сповнене подій, розтягнутих в часі якихось, це мені набагато м- більше підходить, як мені здається. Хоча я розумію, що <laughs> далеко не все залежить від мене, від моєї організації, дуже багато зовнішніх впливів, зовнішніх чинників. Але мені би дуже хотілося все ж таки знайти оцей повільний, потрібний мені темп і жити в ньому. Насолоджуватися красою навколо, красою звичайних буднів, насолоджуватись просто життям, тому що воно триває, тому що воно продовжує. А якраз під час оцього от повільного плину часу я й помічаю це найбільше, тому що коли я кудись спішу, лечу, в мене одна подія стається за іншою, я не встигаю як слід все осмислити, все обдумати, звернути увагу належно на ту чи іншу подію. А в повільності, якраз, знаєте, в такій повільності, коли все повільно, але не, я не знаю, можливо, це погані пояснення, але не занадто повільно. Той момент, коли ще не нудно. Ось так. Загалом, ось такі в мене роздуми останнім часом. Не знаю, звісно, як вдасться це реалізувати, тому що, повторюсь, не все залежить від мене. І дуже багато зовнішніх чинників, які впливають на мене безпосередньо і опосередковано теж. Але я хочу спробувати, хочу е, якось жити життя повільно і наповнено водночас. А який у вас темп життя? Чи подобається вам навпаки, щоб все відбувалося швидко, щоб подій було багато, щоб було багато всього цікавого і класного? Чи ви також, як я, любите, щоб все було повільно і поступово? Діліться цим в коментарях, поспілкуємось. А також не забудьте поставити лайк і підписатись. Гарного вам дня! Почуємось!